Новиночка, саме чоловічі натільні маєчки Jack Parker від Action, де одиничка вартує лише 59 гривень. В лоті 61 позиція і вартість усього лоту 3600 гривень. Розмірний ряд буде M, L, XL і 2XL. Уявіть, за 59 гривень котонові маєчки, бавовняні ви можете купити і реалізувати в своїх магазинах по тій вигідній ціні, яка потрібна вам. І класно те, що три кольори і різні розміри. Показую, що в нас є. В пакуванні буде декілька варіантів і, відповідно, по матеріалу. 100% котон, сертифікація. До речі, якщо є пакування, ще є отакий вішачок може бути. І показую в розгорнутому вигляді ось така біленька маєчка у нас є, дуже якісно виконана. Подивіться, будь ласка, все дуже гарно, приємно, неймовірно до тіла, дуже зручно одягати під одяг. І класно те, що є ще сірий меланж, тобто, якщо одяг темний, можна одягнути навіть чорну маєчку. У нас є абсолютно різні варіанти під будь-якого клієнта і під будь-який одяг. Я нагадаю, 59 гривень, розміри M, L, XL і 2XL. Супер класний лот і гарна стартова ціна. Звертайтесь за замовленням до наших менеджерів. Лот у нас такий один. Замовляйте, контакти наших менеджерів і наш сайт ви знайдете знизу під цим відео.